Всі їдуть, всі кажуть, «Ой, як гарно, тут навіть посторонні машини проїжджають, раз зупинились, водитель вийшов, чш-чш, на телефон сфотографував.
Це для мене відпочинок. Ми називаємо піти постукати. Я кажу чоловіку, я хоч один рядочок, хоч один рядочок постукаю.
Оці картини, що ви бачите, це все зроблено з кришечок, які з обикнових бутилок, з-під води, лимонада і прочих там напітків, різних соків. Нам це цікаво, нам це приємно, що у нас такий красивий забор. І як питають, де ви живете в Августовці, кажу, там, де картини на заборі.